Доброго дня підписникам. Сьогодні понеділок. Їдемо до Бідронки, там нам деяких товарів забракло. Купимо, то вам знімемо якийсь огляд по закупах. У нас такі закупи з Бідронки сьогодні. Взяли з мого горішки такі чотириста грамові. Солених не було. Лише прості взяли по п'ять двадцять вісім, якщо дві береш. Моркву по злотий дев'яносто вісім від кілограма сьогодні купили така. У нас ладненька морква. Сметанку по чотири дев'яносто дев'ять, вісімнадцять процентів. Якби такий творог по три, чотири двадцять вісім. Якщо дві береш, то так дорожче виходить, то на все скидки були. Олій взяли по сім дев'яносто дев'ять. Як другу бутилку береш, друга бутилка за злотий. Такі булки кайзерки взяли собі. Е, на снідання по тридцять п'ять грошів. Чай такий малина, трускавка. Взяли змо за чотири тридцять дев'ять. Перець за три п'ятдесят дев'ять такий взяли мелений. вісімдесят грам. І такий напиток собі взяли. Один тут на двоїх по п'ять дев'ятнадцять. Такі закупи у нас вийшли там п'ятдесят злотих і там пару грошей, не пам'ятаю, там тридцять п'ять чи сорок п'ять грошей. За такі закупи у нас сьогодні вийшло. Доброго дня глядачам. Сьогодні відпросився з роботи. Хочу починити двірники в машині. Ні один майстер дуже не хоче чи за ту роботу брати. Вони хіба тут можуть виміняти, купити деталі і виміняють. Виміняти то там ерунда. Я сам почищу сьогодні собі. Роботи дуже нема, то ще б з охотою сьогодні відпустив. Їду куплю якийсь собі солідол. Фонарик на всякий случай. Вдруг то швидко не вийде. І буду щось робити з тим. Деталь зняли. Тут вже дещо підрозібрали. Ті рычажки у нас, якби клиню, треба їх позмащувати. Будемо зараз над тим працювати. Так.
Тут теж треба то все почистити буде. Стільки ще дуже забагато то бруду зібрало у мене. І так, моторчик вже стоїть на місці, провірив, працює. Тепер лишилось позбирати. Так, забув прочистити, не охота вже знімати. І так воно буде. Ще то, що дістану руками, то про- прочищаю і все буде. Так то мотор у мене виглядає. Машинка наїздила тільки двісті тисяч. До двохсот одної тисячі допираю таки, ну. В доброму стані, таки тут щось воно підзаклинило чуть-чуть. Зараз ще ті канавки попрочищаю, щоб вода стікала, і буде все окей. Так, машинку відремонтував. Все наразі крутиться, шиби обтирає. Їду по кобєту на роботу, щоб пішки не йшла. Ще маю на закупи в Бідронку заїхати. Щось там ще вам знімемо. Так, то наші роботники виходять з роботи додому. Потихоньку розбігаються. В тім жовтім будинку, то що попереду у нас, це я колись винаймав квартиру. От половину будинку знесли, половину лишилось. Так що лишилось, не хотів продати. Під нову будову свій будинок живе. Ще там у нас тут на фірмі працює, а там ті продали будинок. Було два будинка. В однім ми жили, в однім господарі жили. Купили собі апартаменти. Так. Заїжджаємо в Бедронку. Муки треба купити. Подивимося, якісь може ще скидки у нас сьогодні є. Є там місце? О, є хіба. О, і наша стоянка тут вільна. Не знаю, що тут ніхто машину не обцарапає.
Ось так у нас виглядає Бедронка. Йдемо взяти собі візочок. В інших бедронках нам треба втикати один злотий. Або два злотих, щоб взяти візочок, то не треба. То вони всі не зафіксовані. Не треба лишній раз там їх забирати. Ось такий у нас вхід в Бідронку. Бідронка досить велика. На вході тут так дує теплим повітрям. Всі скидки на вході розміщені такі. Хто не хоче щось брати, то скидка і на вхід. Зараз щось купимо і потім покажемо вам розпаковочку. У нас такі закупи сьогодні з Бідронки. Взяли такий сир по триста п'ятдесят грам, сім дев'яносто дев'ять зі знижкою. Якщо два береш таких сира. Взяли олій собі на запас, ми вже там маємо. В понеділок брали сім дев'яносто дев'ять, якщо дві береш, друга за одну злоту. Взяв собі спрайт за сім шістдесят, вісім шістдесят п'ять. Вже в мене закінчився. Таку томатну пасту собі на запас взяли по два сорок п'ять. Мука в нас по злоті дев'яносто дев'ять, якщо три береш, одна задармо йде. Таку фасольку взяли за три дев'яносто дев'ять. Шпаргівку до супів. Сметанка за чотири дев'ятнадцять у нас вісімнадцять процентів. Скільки тут є, де показано, скільки тут її є. Не видно десь. Скільки тут грам не у нас обозначено. А, чотириста грамовий такий стаканчик. Огірки за шість шістдесят дев'ять чилі. На довший час вистачає їх. Досить гострі. Такі кайзерки булки по тридцять п'ять грошей, чотири штучки взяли. І два напівбагета по злоти п'ятнадцять. Такі закупи у нас вийшли на шістдесят одну злоту і там пару грошів. Тепер у нас багато якби по тижню не йде, по там ті тижні. Більше трошки витратили, там того тижня то у нас закупи були хіба на шістдесят три злотих. А того тижня вже одні закупи шістдесят три злотих були, одні шістдесят один, такі вже сто двадцять того тижня стратили змо. І ще в суботу будуть у нас одні закупи.
У нас сьогодні вечеря готується м'ясо. Йде підливка. І маємо перловку українську. Це у нас сьогодні на вечерю. Йдемо на закупи до Ашану. У нас такий вхід тут в Ашані. Це такий пасаж. Видніється там в Ашані у нас. Мусимо взяти собі візочок. Візочка вільного немає, якраз тут підвозять візочки. Зараз ми собі візьмемо. Так, візочок у нас готовий. Вперед за покупками. Тут гарна ялиночка у нас така стоїть. Святкова. Йдемо собі вибирати булочки. Беремо кайзерки, як завжди, собі на канапочки. Досить гарний вибір булочок. Різного типажу. Хто хоче собі вибрати, може на будь-який смак собі вибрати. Булочки у нас по тридцять чотири гроші. Відділ. У нас рибний відділ. Йдемо вибирати собі м'ясо. Ми трошки скоріше тут прокрутимо. Трошки постояли, поки вибрали. Так, аби подивитись, щоб люди бачили, як м'ясний відділ у них виглядає тут.
Сухофрукти.
У нас овочний і фруктовий відділ. Що гарненько досить в них тут розложено. Йдемо вибирати собі цибульку. Яка цибулька?
Ile kosztuje?
три сімдесят дев'ять.
А це кілограм три сорок.
Ну, то ліпше взяти вже упакування. Так, цибулька, цибулька. Червоної собі не беремо? Ми ж давно не брали.
За що?
Ні. Що нам ще по овочах треба? Що гарненько розложено, ціни дуже добре написано, видно, що де. Не так, як то в Бедронці розписано. Що вам не зрозуміло, що де стоїть. А ви на перше місце поставили зі всіх маркетів Польщі Ашан. Тут досить гарненько все у них розкладено. Лимон вісім дев'яносто дев'ять. Можна легко пройтись, і все видно, і ціни видно, і все остальне. І товара дуже гарна якість. А тут ми йдемо вже до каси. Людей дуже багато, прийдеться трошки нам тут постояти. Велика очередь. Це ми вже в Бедронці. Йдемо шукати горішки. Ті, що до нас ближче Бедронці, два рази їздили, вже горішків нема. Тут вже бачимо здалека, що горішки є. Два філета з курчака.
І той кавалок свинини. Малютка.
Займаєшся з чимось?
Так.
Може?
Дешевше не буде.
Угу. Дві штуки там. Так, там же є.
Dużo mi... Dużo je, tych bułek nie ma.
Y, ta słoninka taka mniejsza, która zwinięta.
Te piersi, które były w promocji, te tam w ladzie, czy tutaj? Te piersi, co były w promocji?
Które są u nas za siedemnaście złotych, a te pakowane są w innym sklepie.
O kurczaka. Właśnie.
U nas nie ma.
Nie było.
Nie, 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 bo nigdzie nie będzie, bo mamy ladę.
Mm. No jaka ładna szynka tu.
Клас.
Що ще chcesz?
Ні. А якщо треба?
Ні? To na razie mamy, ale візьму.
І та шинечка.
Так.
Całą to to dzielić, nie ma co dzielić już. Złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Якщо дві паки беремо.
Так.
No, беремо дві. То тут оплачувати злотовку. Weźmiemy дві паки. Jest takie coś.
Звоняє. Так, хліб у нас
Йдемо до каси.
є. Всі взяли. Ого.
Набрали з
Ну.
Nic не треба нам. Маємо таку розпаковочку товару з Ашану. На сорок злотих і п'ять грошей взяли знову. Таке м'ясо на двадцять шість злотих там з грошами взяли зі скидкою було по тринадцять дев'яносто дев'ять. Е, вийшло майже два кілограма у нас. То ціна до знижки така була. А так то вийшло там двадцять шість злотих. Взяли ми таких дванадцять булочок по тридцять чотири гроші на канапочки собі, так як завжди. Тут взяли ми цибулю за два сімдесят дев'ять кілограм. І огірки на п'ять тридцять дев'ять взяли. Огірки у нас по вісім дев'яносто дев'ять ціна була. Грунтові. Які у нас закупи. А в Ашані. Там ми в Ашані багато дуже не беремо. Так я там за булочками їздимо, там може якісь овочі попадаються. Подивились, ніде знижки. На м'ясо не було, саме дешевше там було по тринадцять дев'яносто дев'ять, то взяли там на фарш, на ще щось буде. Побачимо, куди пустимо то м'ясо. Тут м'ясо недорого, вигідніше навіть, ніж каші їсти. Якщо взяти в Бедронці м'ясо, можна купити там за десять злотих, за одинадцять злотих, а кілограм каші коштує в тій самій ціні, що і м'ясо. Така то у нас покупка в Ашані.
У нас такі закупи з Бідронки. Вийшли на дев'яносто п'ять злотих шістдесят п'ять грошів. Горішки взяли змог по п'ять двадцять дев'ять. Від пачки, то їх ще скоро розбирають, то трошки більше взяли. Взяли такий ладний кусочок шинки там до приготування їжі за чотирнадцять тридцять три тут кілограм нам вийшов, зі скидкою було. Такі банани за три нуль чотири теж зі скидкою були. Без всяких плямок, без нічого, водичка така за два вісімдесят п'ять яблучна. За п'ять п'ятнадцять чіпсів взяли. Таке пиво за чотири сорок дев'ять і таке за п'ять дев'ятнадцять взяли. Взяли на роботу водичку по скидці. Якщо зі скидкою, то злоти сімдесят дев'ять бутилочка виходить, а без скидки два сімдесят дев'ять. Так що мали б ми заплатити за воду тридцять три злотих сорок вісім грошів, то заплатили двадцять три гроші, то двадцять три злотих і там пару грошів. Якщо дві палети береш. Взяли собі таку одну хурму, у нас така в гарному стані. Взяли змо до супчиків собі філе з курочки, взяли таке сало на три двадцять чотири по одинадцять дев'яносто дев'ять кілограм на піджарку десь там. Як хочете щось на салі, не на олію. Ось такі у нас закупи з Бідронки. Сьогодні то вже третій раз на цьому тижні були в Бідронці. Там вроді би два рази були, то на сто тридцять злотих десь на закупи вийшли. І тут на сто сорок двох, то двісті сімдесят злотих вийшло у нас. Трошки водичка нам затягнула. Запасом де чого взяли. Очереді зараз великі. У них Миколая підходить, то страшні там очереді на касах. Будемо потихоньку підкуплятись, бо перед святами ще більше буде. Там два тижні вдома будемо сиділи. Так що будемо то, що можна зберегти, будемо трошки підкупляли собі. У нас така сьогодні похмура погодка на дворі. Дощиком попахує, але вроді би не передавали. Вроді би в машинці двірники зробив, але як було заклинуло, видно, моторчик підсадило, прийдеться і моторчик поміняти, замовив вже моторчик до Автомобіля. В понеділок хіба приїде. Мав сьогодні бути, але кур'єр сьогодні хіба не привіз. Побачимо, як воно там буде. На цьому будемо своє відео завершувати. Дякую підписникам і глядачам, що переглядують. Просьба всіх підписатись. Всім до побачення.